Ішнуала, народ! Ви на каналі Нічна Воїтелька. Нове доповнення безумовно радує нас контентом, локаціями, трансмогами та відсутністю ідіотських механік взаємної сили. І нарешті нам повністю переробили систему професій таким чином, щоб вони були цікавими та потрібними. Так, у Dragonflight вам прийдеться взаємодіяти з професіями, або самим ставати крафтером, або хоч раз звернутися до них із замовленням. Тож давайте розберемося, що являють собою професії у Dragonflight. Давайте швиденько розглянемо інтерфейс подробиць крафта. Складність рецепту – це показник мінімального рівня майстерності, який необхідний, щоб скрафтити цей рецепт найвищого рівня якості. Якщо складність рецепту 60, то потрібно мінімум 60 рівень майстерності. Майстерність – це сукупність показників вашого рівня професії, якості ресурсів, спеціалізацій, професійних обладунків та інвентарю. Також у нас є 4 допоміжних характеристики для виготовлення. Натхнення. Якщо у вас прокачано натхнення, то ви маєте шанс скрафтити рецепт з додатковою характеристикою та або більш високої якості. Винахідливість. Шанс використати менше реагентів, ніж задано у рецепті. Швидкість виготовлення. Думаю, все ясно. І мультикрафт. Шанс зробити додатковий вироб без затрати ресурсів. А також три характеристики для збору ресурсів: точність – шанс зібрати більше ресурсів з однієї знахідки, спритність – швидкість збору і відчуття – шанс отримати рідкісні ресурси. Ці характеристики можна підняти за допомогою аксесуарів для професії, сходіть на аукціон та купіть все необхідне, або почекайте і виб'єте з квестів. Також характеристики піднімаються, коли ви прокачуєте спеціалізації. Скрафтити річ високої якості з корисними додатковими властивостями вам допоможуть додаткові та фінішні реагенти. Щоб використовувати деякі з них, в тому числі, треба прокачувати спеціалізацію професій. Кожна професія у Dragonflight має 3-4 спеціалізації. Ви можете прокачати всі, обмежень немає, але на початку у вас буде мало поінтів знань, тож я рекомендую обрати одну спеціалізацію і сконцентруватися на ній. Загалом спеціалізації поділяються на декілька видів: більш ефективний збір ресурсів, підвищення якості виробленого, тут же поглиблення в одну конкретну тематику, універсальні вміння та додаткові вміння. Пробіжимося швиденько по спеціалізаціям кожної професії. Десь я зможу дати коментар, який спек краще обрати одразу, а десь коротенько розкажу про всі спеки, щоб ви могли обрати той, який підійде до ваших цілей. На екрані будуть білди, тож можете зупиняти та скрінити. Але перед цим момент подяки моїм патронам, тим, хто робить прямі донати, і щомісячним підписникам. Хочу звернути вашу увагу на посилання в описі. Це український сервіс, за допомогою якого ви можете підтримати цей канал щомісячною підпискою або разово і отримати за це бонуси від мене, від особливих ролей у спільному чаті в Discord до справжніх подарунків. До речі, додавайтеся у нашу спільноту, посилання там же. Дякую.
Гірнична справа. Спеціалізація Mining Process. Більше базової руди, шанси отримати рідкісні ресурси і швидкість видобутку, у тому числі збирати руду, не злізаючи з дракона. Наступною для прокачки обирайте освоєння стихій. Все те саме для травництва у спеціалізації ботаніка. Другий спек так само беріть освоєння стихій. Шкірярство. Тут обрання спеціалізації більше залежить від ваших цілей. Спеціалізація вичинка підвищує якість та кількість зібраної шкіри, а також її можна обробляти, щоб підвищити якість. Якщо ви хочете сконцентруватися на виробництві обладунків, це гарний варіант. Збирання. Ви збираєте більше шкіри, а також можете додатково збирати м'ясо для кулінарії. Якщо вам хочеться фармити золото, цей спек дає багато різноманітних ресурсів на продаж. Створення наживки. Ви спеціалізуєтесь на створенні наживки, щоб приманити рідкісних тварин, з яких ви отримаєте цінні ресурси. Раджу качати цей спек останнім, або якщо ви просто хочете цікавий геймплей. Алхімія. Теорія алхімії – універсальний спек на розвиток вмінь, потрібних для алхімії та трансмутації. Ви зможете виготовляти реагенти пробуджених стихій, які потрібні більшості крафтерів, а також переробляти реагенти на більш цінні. Майстер зілля – спеціалізація на виготовлення зіль, що використовуються у геймплеї, зілля невидимості, збільшення швидкості і таке інше. Зілля дають тимчасовий ефект. Майстер фіалів. На відміну від зіль, ефект від фіали діє до смерті персонажа. Спеціалізація відкриває доступ до таємних рецептів. На старті я обираю або майстра фіалів, бо фіали дають круті бонуси, або теорію алхімії, бо вона допоможе швидко качати профу та фармити голд. Ковальська справа. Тут є 4 спеціалізації, дві основних та дві допоміжних. З основних вам треба обрати, що ви хочете крафтити в першу чергу – зброю чи обладунки, і вже в залежності від цього обирати або зброярство, або бронярство. А серед допоміжних спеків – ковальська справа, універсальна спеціалізація, яка дозволяє створювати обладунки та зброю, але менш поглиблено, а також реагенти. Володіння молотом – загальне покращення вмінь, потрібних для ковальської справи. Зачарування. Спек зачарування концентрується на зачаруванні зброї та професійного обладнання. Також є можливість зачаровувати скрині та каблучки, але в меншій мірі. Знання синіх драконів. Спеціалізація на збір ресурсів. Ви зможете більш ефективно розбирати айтеми на ресурси для крафту, а також знаходити рідкісні предмети при вбивстві мобів та у скриньках. Жезли, руни та хитрощі. Спек для створення жезлів та інструментів, а також всяких прикольних ілюзіонних предметів. На старті краще обрати знання синіх драконів, щоб отримувати кращі реагенти і отримати вміння розбирати айтеми. Це допоможе швидко качати профу. Інженерна справа. 4 спеки. Оптимізація ефективності, розвиток загальних здібностей ремесла. Вибухові речовини. Назва говорить сама за себе. Створювати бомби та смертоносні пастки. Функція над формою. Спек спрямований на покращення якості створеного обладнання, зброї та аксесуарів. Механічний розум. Вдосконалення вміння створювати різні гаджети.
Та зручні предмети. Для старту обирайте універсальну гілку оптимізації ефективності, щоб швидко качати профу у всіх напрямках. Писарство – 3 спеки. Володіння рунами – універсальна гілка, яка покращує ваші загальні вміння. Архіваріус – крафт доволі сильних трінкетів, карт новолуння та трактатів для інших ремісленників, які дозволяють вивчити таланти. Також писарі можуть створювати візуальні ефекти, в тому числі гліфи, для зовнішнього вигляду ваших маунтів драконів. Заклинання рун концентруються на крафті посохів, депеш та мантійських рун. Писарство у цьому доповненні заграло новими фарбами, і нарешті його можна обирати як корисну професію. Першою качайте гілку Архіваріус, щоб вивчити всі рецепти, а другою – універсальне володіння рунами. Ювелірна справа. Майстерність ювелірного інструменту, ріст загальних навичок для крафту, економія ресурсів, шанси додаткового крафту. Огранювання концентрується на крафті самоцвітів. Інкрустація – спеціалізація для створення аксесуарів, колець, стрінь та шиї. Заповзятий – поглиблене вивчення просіювання руди допомагає створювати фінішні елементи, які також будуть потрібні іншим крафтерам. Я рекомендую почати з гілки інкрустація, бо вона дає дуже цікаві можливості створити собі сильні аксесуари. В шию можна ставити аж 3 самоцвіти. А далі перейти або на універсальну майстерність інструменту, щоб швидше прокачувати навички та створювати більше виробів, або на огранювання, щоб доповнювати аксесуари рідкими самоцвітами з крутими ефектами. Обробка шкіри. Ситуація схожа з ковальською справою. 4 спеки, 2 основних, 2 допоміжних. Якщо ви хочете створювати шкіряну броню, йдіть у виготовлення шкіряної броні. Якщо кольчужну – виготовлення кольчужної броні. Все просто. Дві допоміжних гілки. Дисципліна обробки шкіри, універсальний спек для росту загальних навичок крафту, первинна обробка шкіри, посилення крафту силами стихій. Першою гілкою ви можете обрати виготовлення шкіряної або кольчужної броні. Орієнтуйтеся на те, що вам більше потрібно. Або ви можете одразу піти у дисципліну обробки шкіри, щоб качати профу швидше та швидко фармити голд на універсальних виробах. Кравецька справа. 4 спеки. Кравецька майстерність. Універсальний спек, щоб швидше качати вміння пошиву та використовувати менше ресурсів. Текстиль. Концентрується на виготовленні реагентів ниток, а також айтемів і сумок. Драконяче рукоділля. Створення обладунків з особливими реагентами. Виготовлення одягу. Все про глибинне створення тканинних обладунків. Відкриває рецепти для крафту і покращення для них. Я б почала качати або кравецьку майстерність, щоб отримувати більше вмінь та економити ресурси, або пішла б у виготовлення одягу, щоб вже повноцінно відкривати рецепти та створювати обладунки собі та на продаж.
Перед прокачкою краще ознайомитися з кожним талантом та розвитком спеків, бо саме вам може знадобитися щось менш універсальне, те, що для інших взагалі не є вибором. Відштовхуйтеся завжди від своїх потреб та свого геймплею, тоді точно зробите правильний вибір у спеціалізації. Щоб розвивати спеціалізації, вам потрібні знання. Це поінти, за які ви прокачуєте таланти у професії. Вони отримуються при зборі та крафті, в залежності від професії. Якщо ви застрягли з прокачкою і бачите, що більше не можете вивчатись у вчителя вашої професії, то відійдіть від нього, зайдіть до свого крафту, оберіть рецепт червоного або жовтого кольору і крафтіть. Ці рецепти будуть давати вам знання, а нові рецепти ви можете вивчити тепер не тільки у вчителя, а в основному через спеціалізацію. Для початку відкривайте всі рецепти на нульовий рівень, останні рядки талантів, щоб почати заробляти на них знання та голд, а потім вже покращуйте їх. Додатково їх можна отримати за квести від консорціуму ремісленників. Особливо важливо, візьміть квест на осколок знань дракона. Він вас приведе в цю печеру, де ви зможете обмінювати осколки на знання. Коли ви пройдете цей ланцюжок, він відкриє вам можливість заробляти осколки з квестів та знаходити їх у відкритому світі, з босів, скринь і так далі. І ще. Зараз видно, що аукціон користується більшою популярністю, ніж стіл замовлень. Ну, звичайно, там же можна демпінгувати, але я рекомендую вам все ж розібратися, як робити ті замовлення та як їх виконувати. Бо, як мінімум, айтеми, які ви крафтите, неможливо продати через аукціон. Це soulbound предмети, тож їх треба створювати за замовленням конкретної людини. Все інше просто. Крафтіть і буде вам щастя. Важливо обрати правильну спеціалізацію та зрозуміти механіку прокачки, а там вже розберетеся. І якщо це відео було вам корисне, не забувайте поставити лайк, щоб Варкрафт українською мовою ширився ютубом. А якщо ви знаєте ще корисні нюанси про оновлені професії, які іншим варто знати, обов'язково пишіть у коментарі. Давайте розбиратися разом. А на цьому у мене все. До зустрічі! Слава Україні!